Це була така часть, носили, може, вам известно, голова тигра на каске. Тут на боку і на рукавах носили голова тигра. Це часть, яка охороняла Нюрнберзький процес. Після того, як уже Нюрнберг не кончився слідство, тому що йшло, що все время приговарювали вищим меру наказання. Це цей генерал, що Сталінграду там здав дві армії нашим. Це його судили, він у качестві був, я вам скажу, у качестві був свидетель, давав показання фашистській преступності. То йому пожизненне заключення Нюрнберзького процесу. Один, який то вже не знаю, я забув його фамілію, був, котрий закричав, був приговорений вищим міром наказання, вішали. То він закричав, мене, я пам'ятаю, мене каже, іди раз подивися, як будуть вішати. Я не хотів дивитися, я бачив, як у концлагерах вішали людей. Я то пішов, він закричав, я пам'ятаю, запомнив його слова, як він кричав. Коли петлю наділи, тому що надівають таку скафат на голову такий і затягують, і він заорав: «Хай Гітлер!» Це їхній, як наш Гітлер. І його повісили.